Рад вітати всіх слухачів радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем, це проект «Інсайт», в студії з вами працює Віктор Мозалевський, і я радий вітати нашу гостю сьогоднішню, це Леся Майкоса, авторка міжнародного соціального проєкту «Силами». Вітаю, Лесю.
Доброго дня.
Е, дякую, що прийшли, і е, я хочу, знаєте, трошки вас зараз порекламувати, ну, в такому хорошому сенсі. Е, знаю, що ви досить часто робите соціальні ініціативи, так, і ви з ними були у нас в ефірах, розповідали про них, і вони досить так е, добре відгукуються у вінничан, це дитячі, дорослі, так, ну, я маю на увазі для людей дорослих, освітні проекти. Ем, у вас нова ініціатива з'явилась, так, соціальний проект «Силами». Розкажіть, будь ласка, чи маєте ви час на, <laughs> на такі, на, на такі соціальні проекти і е, про що саме цей проект?
Е, Дуже е, з часом це, е, звісно, така тема у нас зараз, тому що багато е, займаємося чим. Е, Але скажу, що для такої теми е, я знайшла час і вважаю цю тему зараз е, досить актуальною. Тобто е, є, я, м, виникла ідея, і я вирішила зробити соціальний міжнародний проект «Силами», «Сила ми» і «Ми сила».
Угу.
Е, Теж може читатися по-різному.
Угу.
Е, Це проект направлений, от мета е, проекту – це формування патріотичних цінностей, збудити любов до української історії, ем, щоб ми більше, щоб люди більше дізналися або згадали свої українські традиції, е, українську історію більше знали, щоб е, збудити саме ось це заохочення, ем, знати і популяризувати далі для своє, свого покоління.
Угу. Для того, щоб залишилось в історії. Для чого? Яка мета проекту цього?
Е, Мета проекту зараз, е, дуже всі, ем, вона дуже важлива, ця тема, тому що, е, люди, е, здебільшого зараз заробляють кошти, донатять. Ми всі в стресі, ми в війні. Е, І я вважаю, що це досить актуальна і важлива тема знати своє українське, популяризувати зараз своє українське, передавати своєму поколінню, вчити. Е, Ми рідко коли вивчаємо там свою історію, тому що от, е, буденними справами займаємося, займаємося, а потім, потім захотіли вивчити якісь і-, українські традиції, згадати.
Угу, угу.
Е, Це ми рідко робимо. Тим більше зараз, коли всі зайняті, е, ну, дійсно немає часу, але я скажу, що з вірного мислення, е, з вірних знань, е, зміни, ем, такого, е, з, з вірних думок формується, е, теж шлях до перемоги.
З вірних думок, так.
Тобто це си-, це підсилює, е, наш шлях до перемоги. Якщо у нас в серці любов до нашої України буде, до українських традицій, якщо у нас в голові теж будуть знання, якщо ми будемо це знати, говорити, діяти, співпрацювати, м, об'єднуватися, ем, в такі, ем, майданчики з ідеями, е, і популяризувати патріотичний дух, е, я думаю, ем, це посилить ще більше наш шлях до перемоги.
Е, Пані Лесю, тоді давайте ми е, поговоримо зараз про саму структуру цього проєкту, так, як він буде проходити взагалі.
Мгм. Е, так, я організувала, е, проект, е, силаМи. Е, це буде масштабний проект, я так навіть руками покажу, е, да, що це проект, але він поділений, якщо ми структуру будемо говорити, то він поділений на цикл, е, зустрічей. Тобто в рамках самого проекту ми будемо організовувати цикл зустрічей.
Угу.
Це можуть бути зустрічі характеру, е, обмін ідеями, або просто ми можемо поговорити на, ем, конкретні якісь традиції, згадати і обговорити, і вивчити їх для початку. Да? Можуть бути цикл зустрічей, це освітні. Е, наприклад, ми можемо говорити, е, як правильно, е, там, з-, з-, займатися, е, нашою українською, е, українським, наприклад, чи гончарством, да? Тобто якусь можемо методику або ви-, е, виробництво якесь вивчити більш детально, вже більш тематично. Можемо просто, е, потім цикл зустрічей зробити такий, як обмін ідеями і популяризацію, як вихід там розширення, масштабувати на міжнародний ринок. Та, тому що все-таки міжнародні проекти, і хочеться е, теж виходити, якщо, м, на, е, інші ринки, і популяризувати не тільки серед українського населення, і більш робити, е, таким
Угу. Масштабувати бізнес. Бізнес має на увазі виробництво чогось.
Е, сам-, саме українське виробництво, так, так, так.
Виробництво. Угу.
Е, тому що спочатку, коли була ідея проекту, я бачила, що звертаються більше жінки. Чомусь подумали, що проект силаМи, е, от українські традиції, це ми вишиваємо, ми малюємо, ми ще щось робимо. Потім почали залучатися і чоловіки, які роблять свої дуже круті, гарні речі, але українського виробництва. Вони теж планують, вони теж хочуть на міжнародний, е, ринок, їм теж важливі, ем, такі зустрічі для обміну ідей, для, е, м, з-, ну, комунікації вірної, да, з іншими людьми, можливо, е, це їх надихне, можливо, надасть тих, е, в співпрацю людей, які будуть, е, допомагати виходити на міжнародні ринки.
Угу.
Е, тобто ось така, м, говоріння, саме говоріння, знання, е, і, е, об'єднання, е, я думаю, що воно досить посилить нашу, е, формування наших патріотичних цінностей, тому що це історія. А історію потрібно знати і творити.
Леся Майкоса, авторка міжнародного соціального проєкту «силаМи», у нас в ефірі в проєкті «Інсайт». Ми продовжуємо розмову. Я обережно зараз запитаю, тому що я розумію, в якій ситуації зараз ми всі українці перебуваємо в Україні, а в якій ситуації взагалі розвиваються, ну, як розвиваються події. А ви замахнулись, так, тобто ви назвали проєкт міжнародним, так, і я розумію, що ризиків дуже багато, так, і не завжди може вийти все, що задумане, але хотілося б дізнатись про плани,
Так.
Що для вас в цьому проєкті слово «міжнародний»?
Це привернення уваги до ем, українських традицій, до підтримки, залучення тих людей, які зможуть підтримувати наших українських виробників, і вихід уже сформованих українських виробників на міжнародні ринки, тобто це далі експорт.
І все, що з ним пов'язано?
Ну так, масштабування, і ми повинні ем, економіку піднімати, тому підтримувати спочатку всередині один одного. Так, я бачу, що ця е, традиція і такий тренд уже він досить посилився під час війни. Ми підтримуємо одне одного, ми купуємо один в одного. Наші українські виробники, ми е, їх підтримуємо. Якщо нас будуть ще підтримувати е, з інших країн і дружити, те, що ми зараз дуже активно робимо, але тільки ще й в іншому направленні, я думаю, це посилить нашу українську економіку і країну в цілому.
Угу. От за вашою задумкою, так, от проект «силаМи», він спрямований більше на українців за кордоном чи взагалі на і також представників іноземних держав?
Я думаю, що на представників і на українців також, тому що ті люди, які виїхали, я маю надію і я все-таки думаю, що вони повернуться, тому що Україна, своя історія, своє коріння, свої традиції. Я думаю, вони тепліші серцю, а все, що робиться у серці, все, що робиться з душою, воно дійсно, воно краще, воно тепліше. <laughs> Тому я думаю, що вони повернуться, якщо ми посилимо проектом, силаМи ось таке, таку атмосферу, куди хочеться повертатися, де буде видно розвиток, я думаю, ще буде швидше це все.
Угу. Пані Лесю, тоді наступне питання от, е, про ці зустрічі, так, про які ви говорили, цикл зустрічей, який йде в рамках соціального проєкту «силаМи».
Угу.
А на ці зустрічі, певно, будуть запрошуватися і експерти.
Так, так.
Експерти в традиціях, в історії, в тому самому гончарстві, так, в тому самому, можливо, розвитку бізнесу і так далі.
Так. Я як ініціатор, як автор даного проекту, я його проводити постійно не можу, це не я буду проводити зустрічі, так?
Угу.
Ми будемо запрошувати. Є люди, які професійно несуть нашу національну спадщину в люди, про це говорять. І дійсно, але може я їм трошечки допоможу це розширити, тому що це важлива тема дуже. Я думаю, що ми знаємо, кожен українець, ми знаємо, що потрібно нам це знати, нам потрібно знати свої українські традиції, нам потрібно знати свою культуру більш е, краще. У нас не завжди вистачає на це часу, але потрібно знаходити. Я думаю, ми зможемо об'єднатися з такими людьми, Ну, в принципі, вони вже долучаються до проекту, підтримують, і я думаю, що надалі просто це буде більш уже сильніше і потужніше з професіоналами, які займаються цими роками, цією темою.
Угу. Це вінничани?
Так.
Всі вінничани.
Вінничани є, ну і є з інших міст також.
До речі, про поширення проєкту, він такий, ну, міжнародний, я сподіваюся, що він ще стане і всеукраїнським, так?
Так.
Про поширення, які у вас плани? Плани. Ми говоримо зараз про плани, тому що проєкт тільки починає оберти, і він, до речі, десятого лютого, так, буде презентація.
Угу. Так.
Ну, ми про неї чуть пізніше поговоримо на, на десерт.
Угу. Угу.
Але е, якщо він стане всеукраїнським, у вас є ж плани проводити такі зустрічі і в інших регіонах? Можливо, навіть гуртувати вінничан там і хмельничан, от такі робити е, спільні зустрічі.
Так, звісно. <laughs> Так, звісно, я коротко відповім, тому що, да, дійсно, у нас зараз складні часи, і е, говорити там дуже сильно про плани не хочеться, але так, є дійсно. Я планую, як все-таки людина, яка розуміється на розвитку бізнесу і допомагає іншим, і собі, і масштабу, як саме планува, як саме розширити і масштабувати даний проект, я спланувала.
Угу.
Стратегія складена, і я думаю, що вона буде успішно реалізована. Так, я думаю, що це будуть області також. Тим більше зараз не тільки вінничани, до речі, долучаються, от навіть зараз уже на цьому етапі, тільки ще до презентації є люди, з якими ми ведемо перемовини, це з інших міст.
Угу. України.
Так.
Леся Майкоса, авторка міжнародного соціального проєкту «Силами», у нас в ефірі в проєкті «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом» сто один і вісім еф ем, нагадую. А, пані Леся, тоді е, давайте перейдемо до презентації, яка відбудеться десятого лютого.
Так.
Розкажіть про неї, що це буде за презентація і з чого ви почнете?
Е, Презентація буде, це буде презентація, тобто є великий проект, і його потрібно розказати. Даний зараз ефір також є малесеньким етапом, да, як розповісти, як нести в люди ідею самого проекту. Але це зараз ми можемо це через ефір сказати. Я все-таки хочу, щоб ті люди, яким цікава ця тема, які бачили інформацію, що буде такий проект, презентація, прийшли на офлайн-зустріч і мали змогу поговорити і почути ідею і саму, саму план розвитку даного проекту. Тобто десятого лютого о чотирнадцятій нуль нуль по адресі Келецька, п'ятдесят сім ви можете прийти на презентацію даного проекту. У мене на сторінках є форма реєстрації, можна туди зареєструватися і прийти. Вхід, до речі, вільний. Ми будемо говорити про сам проект, про ідею проекту. Будемо говорити трішечки, згадаємо про українські традиції. Вони буде цікава така лекція. Ми вже почнемо такий малесенький освітній момент проекту.
Угу.
І потім будуть ще подарунки.
Кого ви чекаєте на таких зустрічах? От, ем, можливо, якась категорія, відповідно, якої ви хотіли більше бачити, так, людей.
Угу.
Кого ви чекаєте?
Я вам більше скажу, я вже знаю трішечки аудиторію, тому що по формі реєстрації я вже дивилася, скільки людей зареєструвалося і які люди.
Угу.
Це люди віком від вісімнадцяти до там, шістдесяти років. Це успішні вже люди, які або митці своєї справи, да, особистості, які формува-, сформували свою якусь справу і несуть її, да, тобто на, спрямована на українські традиції або український дух такий, так? Тобто є такі люди, тобто це там художники, це ті люди, які виробляють щось руками, да, гарні, і є люди, долучилися бізнесу, яким теж цікаво підтримувати економіку, підтримувати дані соціальні ініціативи і теж виходити, спілкуватися, об'єднуватися в такі групи.
Угу, угу.
Тобто цей бізнес наш вінницький також.
Людям не вистачає спілкування. Ну, як коли ви створювали цей проект, так, ви зробили таку, м, такий нахил на те, що спілкуватися, так, спілкуватися, обмінюватися досвідом. Ви вважаєте, що цього не вистачає зараз, от на сучасний час?
Цього дуже достатньо. У нас в Вінниці досить багато потужних є заходів, і вони всі дуже гарні і цікаві.
Угу.
Вінничанам досить, ну, цієї інформації якби для фестивалів, там організація заходів є багато, але ось даного спрямування, я вважаю це, щоб не повторюватися, тому що я ж люблю щось унікальне і оригінальне.
Достатньо. Угу.
Я вважаю, що зараз не потрібно щось придумувати таке дуже сильне, а підкреслити те, що дуже важливо. Я рахую цю тему зараз дуже важливою, і перед цим я зробила також деякі моменти моніторингу. І я знаю, що ну, дійсно потрібно, щоб для перемоги у нас в серці має бути наша любов до українського, до любові. Тому що ми стомилися, у нас тривалий час вже йде війна, ми маємо полюбити те, що ми зберігаємо. Тому це дуже важливо.
Леся, Леся Майкоса, авторка міжнародного соціального проєкту «Силами» у нас в ефірі. «Силами» чи хештег «Силами»? От як правильно називається? Силами, силами, просто силами.
Силами. Силами.
Ем, все, всьому є свій початок, всьому є свій кінець, так? Тобто ви мені скажіть, будь ласка, е, наскільки розрахований цей проєкт? Тобто на який проміжок часу він розрахований?
Е,
Чи, чи в нього ще немає кінця?
Я ще не планувала якогось такого кінця, тому що я його тільки починаю.
Угу.
Е, але,
Ну, це має бути відповідна кількість зустрічей, чи, чи просто зустрічі починаються, і вже по ходу їх може бути більше, ніж ви навіть запланували з самого початку.
е, ну, якщо взяти так по стратегіям, то це може бути цикл зустрічі, да, щоб досягнути якоїсь певної цілі в формуванні патріотичних цінностей, тобто освітнього якогось, е, характеру. Да, тобто декілька зустрічей, як, е, курс, е, і все. Але якщо це ми говоримо про міжнародний рівень і обмін думками, комунікація, знайомство, об'єднання і, е, платформою людей з ідеями, яким буде цікаво спілкуватися, то я думаю, це вже може бути на досить довгий період.
Угу. І ем, давайте по результати поговоримо. Так? От ви ж мислите стратегічно, ви маєте розуміти, що, ну, ви розумієте, що є, е, якісь мають бути результати з цього всього, так?
Угу. Угу.
Які, на вашу думку, от давайте уявимо ідеальний варіант, що от те, що ви хотіли, те і відбулося, так? Які ви плануєте, які ви бачите попередньо результати от, е, соціального проєкту силаМи?
На даний момент я хочу збудити в багатьох людях, е, любов до українського, збудити цю силу української любові. Тому що, е, те, що ми любимо, ми зберігаємо зараз. І, е, без цього, ну, ми просто не можемо. Якщо ми, е, знаємо свою історію, тобто я хочу більше популяризувати людей, яким буде, е, любов до українського і сама історія України, і Україна в серці.
Скажіть, будь ласка, певно, це буде одне, ну, з останніх питань, так? Дякую за попереднє.
Угу.
Ви коли придумуєте проєкт, ну так, це ж мені більше цікаво.
Угу.
Ви коли придумуєте проєкт, ви радитесь з кимось, чи це абсолютно от ваша повністю ідея? Я маю на увазі, що ви її реалізуєте так, як ви бачите. Чи, можливо, у вас є люди, з якими ви радитесь?
Е, ні, приймаю рішення тільки я.
Угу. Але комусь його попередньо показуєте, чи, чи дуже рідко?
Дуже рідко. Дуже рідко. Е, я можу показувати тоді, коли це вже починається реалізовуватись. Е, я скажу, що от ідея, ну, може зараз у мене на футболці, да, ем, цей малюночок, який у нас є на наших афішах, він і є, е, такий брендований малюнок, це мій авторський малюнок, е, під проект «Силами».
Угу.
Е, він був створений рік назад,
Ви ще й малюєте.
але його бачила тільки я. <laughs> Тому тільки зараз, е, він, ем, іде в люди, в світ із проектом «Силами».
<laughs> Ви ще...
Сила ми, силаМи.
Дякую вам. Я хочу нагадати, що сьогодні у нас в ефірі була Леся Майкоса, авторка міжнародного соціального проєкту «силаМи». Я сподіваюся, що результат, так, який ви запланували в цьому проєкті, що він дійсно перевершив ваші очікування.
Угу.
А, і давайте ще раз всіх запрошуємо десятого лютого.
десятого лютого, адреса Келецька, п'ятдесят сім, другий поверх. На чотирнадцяту нуль нуль, це буде дві години до шістнадцятої нуль нуль, вхід вільний, запрошую всіх, можливо, я комусь в особисті забула написати, хто звертався. Приходьте, ми будемо вас очікувати, буде цікаво.
Дякую вам, дякую за цікавий ефір. А проєкт «Інсайт» завершується. Зустрінемося вже наступного разу. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.